Гарна сьогодні погода. Жодної хмаринки. двадцять три градуса, комфортно так. Друзі, всім привіт! Ми сьогодні знову у лісі. О, собаки бісяться. Сьогодні восьме вересня. Погуляємо сьогодні, глянемо, що в цих місцях по грибочкам робиться. Я вчора говорив, ми сьогодні знову при Карпаті, в гори завтра поїдемо. От. Ну що, друзі, все як завжди. Все, що ми знайдемо, все покажемо. Запрошуємо вас на лісову прогулянку. Поки що, друзі, жодного грибочка. Но ми дуже хотіли сюди поїхати.
Залишилася палка грибника прямо з вірьовочки.
Ох ти, яка палиця. Бачите, друзі? З вірьовочкою. О.
Ага, то якась блатна якась палка.
Ну. Ні, ці місця дуже грибні. От. Але ж, якщо гриб масово піде, то грибочків для усіх буде достатньо. Тому я казав, що завтра поїдемо в гори. Провідуємо ці місця. Та-да, ні, ні. Та й поїдемо в гори. Будемо знати, є тут грибочки, пішли вони тут чи ні. В цьому році із-за потужної спеки влітку, та й зараз в осені така, така температура плюсова, без дощиків, запізнюються грибочки осінні. Ну, тим не менш, будемо їздити. У горах ми знаємо місця, де є грибочки. Поки що будемо їздити туди. Чому я так говорю? Тому що вже в цих місцях, де ми зараз ходимо, вже хоч з п'яточок грибочків знаходили. А зараз, бачите, о, перша сироїжка. Так, друзі, оце наша перша знахідка. Бачите? Лисички. І вон ще. Ірішка теж там трошки знайшла лисичок. Ой, які, ну гарнюсики. Це гарні лисички. Та ні, штучок сім. Сім лисичок. Є маленька, но нехай підростає. Цю заберемо. І ще оцю. О, як.
Так, де його там є? Обережно тут. Опа! Що там, нічого?
Марсель!
Марсель, Жека, ходь сюди!
Марсель! Марсель куда-то убежал.
О, як росте. Цікаво. З дерева. Якийсь грибочок. Бачила?
Угу.
Лісок трошки змінився, бачите. Їжовики такі здоровенні. Ось ще три штучки.
Ти знайшов?
Їжовики здоровенні. Поки що нічого, що нас цікавить.
Ти вже вся поляна?
Та! Дійшли до хащі. Спробую я зайти туди. Глянути, що там є. Опа. Все тут залишу, бо тут, бачите, які. Опа, ще й болота. А ну. Опа. А. Ірішка поки ходить там, в великому лісі. Смотрить, є грибочки, нема. Це що таке? Не пойму. А. Горчак, бачите, рожеве, під шляпкою. Далі там не знаю як. Напевно, пройти. А? Та я тут, я. В розвідку пішов. Е, трошки є. Вони попили трошки, ну. Подойди сюди ще раз.
Нема, друзі. Ще полазу по хащах. Хвилин десять. А? Та да, глянути, що тут є. Нічого нема.
А ти вже був там?
Вже був там. О. О, більба зараз грязнючий буде.
Буся.
Більба, ти ж інтелігентна собака, ну. Слідчий сів, ну. То капець.
Більба! Сюди йди.
Ні, Ріш, нічого нема. Зовсім.
Та щось таке.
Ні, ну. Ми так і думали, що може нічого і не бути. Але ж приїхати треба. Глянути. Ну, бо так можна і пропустити осінній сезон грибів в цих місцях.
Жека.
Ладно, друзі, ще трошки погуляємо. У нас тут є ще по пару місць. Може, щось знайдемо. Да? Жека, ти все?
Щось дуже.
Привал закінчився. Пішли. Пішли. Ну що, друзі, ви бачили. Грибів тут нема. Ми в різні місця їздимо. То по горах, то Прикарпаття, то Закарпаття, то в равнинні ліса. Поки що на першому місці гори. Особливо центральні і западні горгани. Там хоч по пів кошика привозимо горбочків. А тут, бачите, ну що це? Сім лисичок і оріші там ще дві. Ну нічого. Будемо знати. Собакини погуляють. Ми подихаємо повітрям. Повторюсь, погода сьогодні ну супер. Якраз для такої прогулянки. Не спекотно, сонечко. Що ти там, Іришка, знайшла? Ага. Ну, це горчак, бачите, рожеве. А здалечко так, думаємо, о, щось знайшли. Ну, це також не було. Ну, та, теж горчак.
Жека.
Бачите, їм вологи вистачає.
Жекель.
Жека, хоч сюди. Жека слідопит наш. Щось винюхає, лазить по кущах. Жека, хоч сюди. Пішли. А пам'ятаєш, Іріша, десь роки три тому у цих місцях, ну, приблизно те саме, той самий час, да?
Ну, десь, може, трошки пізніше.
Десь так було, да. То ми, ну трошки, мабуть, за півтори години стільки грибочків. Я дома знайду той кусочок відео і тут вам вставлю його. Ось, друзі, що ми туди знайшли. Ну то супер. Маслюки, бачите. Трошки біленьких. Опята. Знайшли три підосичника таких гарних. І підберезовиків, ну дуже багато. Буду чим дома займатися. О, якогось буйвола з'їли вночі.
Заблукав хтось.
Заблукав хтось. Шуткуємо, друзі. Грибочків нема. От ми. Ну що, друзі, розвідка теж потрібна. Будемо знати, що тут грибів ще нема. Показувати вам нічого, там сім-вісім лисичок і все. Ну, будемо їхати додому, а завтра в гори. Ну а з вами, друзі, до завтра, до зустрічі в горах.